Вот, снимают, снимают.
Где комментарии к этому? Я снимаю нахуй.
двадцять першого лютого будемо відзначати Міжнародний день рідної мови. Почали його святкувати в двохтисячному році. ЮНЕСКО вважає, що налічило на сьогодні десь шість тисяч мов у світі. До речі, половина із них знаходиться під загрозою зникнення. Як почуває себе наша рідна українська мова, знає наша гостя Віта Василівна Сарапин, доцент Полтавського університету економіки і торгівлі. Поговоримо про, перш за все, про рідну українську мову, а потім дозволимо собі поговорити про іноземні мови, добре?
Добре.
Як треба ставитися до Дня міжнародної, до Дня міжнародного, Міжнародного дня рідної мови? Це акцентує увагу на тому, що відбувається в країні, це привертає увагу звичайного населення до того, правильно говорити чи неправильно, чи це свято проходить, знаєте, так якось повз нас. Добре, що журналісти нагадали там, чи доценти.
Ні, це, це дуже дякуємо журналістам і громадськості, і мовознавцям, людям і причетним до культури. Але, власне, ЮНЕСКО і провадило такий день для того, щоб привернути увагу громадськості до мовного розмаїття у світі, зберегти мови і вказати на роль рідної мови у культуротворенні і, власне, формуванні національної культурної ідентичності.
Ілюша, на дошці інформацію теж не забудь.
І в цьому сенсі ми можемо говорити про, ну, знаєте, глибину і багатоманітність терміну «рідна мова». На сьогодні ми трактуємо її аж трьома способами. Перше – це, власне, етнічна мова. І саме етнічні мови згадують і нагадують про їхню цінність як культурний феномен, як естетичний феномен, власне, як культур... феномен етнічної ідентичності двадцять першого лютого. Але поруч із тим рідну мову тлумачимо також і як мову, якою ми мислимо, тобто першу функціональну мову і мову, яку вперше вивчаємо, тобто те, що ми називаємо материнською мовою, материзною.
Угу. Угу.
І я думаю, що цей день може стати для мислячих людей поштовхом для того, щоб, власне, формувати свою мовну культуру і мовну ідентичність, тому що, як би там не було в глобалізованому світі, ми маємо зберегти свою причетність до власного етносу, до власного коріння, до власного роду. Для того, щоб зрозуміти в глобальному розумінні для себе, себе прояснити, хто ми, куди йдемо.
Угу. Хто ми і куди йдуть українці сьогодні? З огляду на те, правильно чи неправильно ми говоримо українською мовою, і наскільки багато серед нас українців, які розмовляють українською мовою.
Ну,
Ваші прогнози або сьогоднішній стан в Україні української мови?
знаєте, прогнозів я не беруся робити, тому що цим займаються невдячна справа, і тут, мабуть, цим мають займатися вузькі фахівці, соціологісти і так далі.
Невдячна справа, я розумію.
В Україні ми завжди простежували проблему активного вживання української мови в всіх сферах людської життєдіяльності. Української мови як державної мови, української мови як рідної мови.
Але, знаєте, сьогодні, маю на увазі протягом от останнього трагічного, важкого року, ми